У виконкомі міської ради зібрались представники влади, промислових і бізнесових кіл Кривого Рогу для зустрічі з керівництвом Криворізької танкової бригади. Мета зустрічі одна – надати матеріальну допомогу військовослужбовцям, поповнити їхні запаси продовольства, предметів першої необхідності. Ніхто не може спрогнозувати, скільки часу триватиме напружена ситуація в країні, тому допомога військовій частині від городян є вкрай необхідною і доречною зараз.
Ми сьогодні хочемо звернутися до вас, як до громади міста Кривого Рогу, по тим подіям, які сьогодні відбуваються в нашій країні. В цій складній ситуації ми маємо об'єднати наші зусилля, проявити небайдужість, громадську позицію і підтримати нашу країну. Вся наша громада завжди підтримує мир, спокій, добробут та злагоду в нашій великій єдиній Україні.
Командир Криворізької танкової бригади Олександр Тарнавський розповів присутнім, що сьогодні особливо потрібно військовій частині. Це матраси, ковдри, подушки, акумулятори, паливні насоси, продукти довготривалого зберігання.
На сьогоднішній день в державі є часткова мобілізація. За планом комплектування ми в першу чергу не є на сьогоднішній, на перших рубежах. Але я дякую ще раз всім вам, що ті проблемні питання, які на сьогоднішній день виникли, виникають і вони будуть виникати в телефонному режимі, в особистому спілкуванні, ми всі ці питання вирішимо.
При обговоренні механізмів надання допомоги військовослужбовцям було запропоновано створити спеціальний фонд, аби консолідувати як матеріальну, так і грошову допомогу, скоригувати її обсяг і номенклатуру. Координувати надання допомоги танковій бригаді було доручено начальнику відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонні роботи виконкому міськради Юрію Дігтярю та начальнику управління розвитку підприємництва Ірині Рижковій. Зв'язатись з відповідальною особою від Криворізької танкової бригади Валерієм Давидюком можна телефоном 067 634 04 50, телефон оперативного чергового бригади 093 462 99 37. Сьогоднішня зустріч промисловців, підприємців і військовослужбовців ще раз підтвердила: армія з народом, чи скоріше навпаки, народ із армією.